Тут теж грибне таке місце. Але ж <laughs> нічого нема. А отут люблять польські рости гриби. Ну вони ще будуть, вони жовтень, листопад, тоді. Через місяць будуть і польські. Да, ще не сезон на польські гриби. А тут є такі роки, що тут стільки польських грибів росте на цих мохах. Ну трошечки пізніше, да. Це в осінь, вони десь перед самим снігом. А то вони жовтень, листопад. От тоді польські гриби тут ростуть. Є такі роки, що їх тут дуже багато. Така в мене прогулянка, мандрівочка Баймацьким лісом. А я продовжую далі мандрівочку Баймацьким лісом. Тут класний ліс. Тут на вихідні люди приїжджали, відпочивали. Зараз вже менше. Такий час настав, що люди менше приїжджають на відпочинок. А раніше тут свята, вихідні приїжджали сюди. Тут таке місце гарне. Столик серед лісу, лавочка, там ще столичок. Класно тут. Тут також є лавочка, можна перепочити.